Київ – місто, на долю якого випала сила-силена буремних перемін та історичних мутацій. Попри десятки нападів, пограбувань, революцій та воєн, які прогриміли вулицями столиці, місто щораз відроджувалося з попелу, як птаха Фенікс. Обростало забудовою, наповнювалося тисячоголосим гомоном мешканців, які його обожнюють. Київ, який ми знаємо сьогодні, просочений особливим шармом. Його неможливо порівняти чи сплутати з будь-яким іншим містом. Характер української столиці, її тожсамість акумульовані у живому урбаністичному просторі, де в історичне архітектурне мереживо вплітаються новітні зодчі форми. У Києві, як добрі сусіди, через вулицю вживаються модерністські скляні гіганти і глиняні середньовічні двоповерхівки. Це характерна риса старих районів, адже там архітектурні віяння різних часів нашаровувались одне на одного, перетворюючи кожен закуток столиці на самобутній простір, що переповідає одразу декілька історій.
Ви, звісно, то розумієте, що старі будинки зазвичай розташовані в центральних районах Києва, а земля, на якій вони стоять, відійшла власникам столичних забудов. В основному входять на ринок нерухомості як великі гравці та починають будувати новий торговий центр або житловий комплекс у місті зразку архітектури, оголошуючи початок так званої реконструкції. Але насправді вони просто йдуть наперекір словам, витирають з архітектурних полотен особливі відмітки, які залишилися від часу, і все виходить ось так.
Урешті-решт, київські забудовники – народ вигадливий. Заради власної вигоди вони готові розігрувати цілі сценарії, аби таки віджати у міста його культурну спадщину.
Вогнем і мечем будівельна мафія вирізає з тіла міста об'єкти, які мали бути перлиною і прикрасою цього міста. Для чого? Тому що вартість квадратного метру житла чи комерційної нерухомості в центрі, де зосереджено 90% пам'яток, просто зашкалювала в найкращі часи до війни.
Упродовж десятків років девелоперського шабашу у Києві напрацьовані цілі сценарії злочинів проти архітектури столиці. Як кожен із них розгортається на практиці, розглянемо сьогодні, гуляючи архітектурними стежками Києва, який руйнують.
На вулиці Гончара біліє виваженістю й довершеністю садиба Осипа Родіна, зведена у 1882 році за авторським проєктом архітектора Володимира Ніколаєва. Споруда уціліла під час Української революції, проте може не пережити псевдореконструкцію. На архівних світлинах садиба межує з двоповерхівкою, що служить непримітним тлом, на якому увиразнюються елегантні риси будинку Родіна. Утім, на сучасних фотографіях поряд із еталонною дореволюційною спорудою Жахливий недобуд.
Будівництво на суміжній ділянці з особняком почалося під час футбольного чемпіонату Євро-2012. Забудовники поспішили побудувати там готель, щоб заробити на футбольних фанатів, але бізнес-план провалився, інвестори зникли, а будівництво заморозили. У 2019 році прийшов інший забудовник Saga Invest Development. У планах будівництво особняка багатоповерхового житлового комплексу Franklin House. Забудовник вирішив не обмежувати будівництво лише однією ділянкою, включаючи в проект житловий комплекс та будинок Родан.
Забудовник Saga Invest Development запланував так звану інтеграцію історичної садиби в ЖК, а це означає ніщо інше, як грубе й недбале поглинання дореволюційної забудови. Оновлена візуалізація проєкту містить комічну надбудову у понад 10 поверхів над садибою, від якої залишається хіба прямокутна форма фасаду. Усі інші автентичні риси споруди покриються маскою лофту. Найжахливіше те, що київські забудовники вже звикли безжально замальовувати в однакові візерунки плоди унікальної творчості, змінювати культуру бізнесом, талановите посереднім, унікальне типовим.
Наше папуаське стремління позносити все, що було до нас, це ознака неандерталізму мислення, відсутності елементарної освіти, елементарних знань, культури, мистецтва.
Перетин Боричевого та Володимирського узвозу – це серце Києва, що зачаїлося у грудях сивого Подолу. У його ритмах відбивається гуркіт фунікулера та безтурботний гамір киян і гостей столиці. У 1895 році архітектор Микола Казанський звів тут двоповерховий приватний будинок. Утім, через кілька років з'явилася потреба так званої реконструкції, і будинок знесли. На тому місці спочатку виріс будівельний майданчик, а у 2020 році на ділянці обабіч фунікулера з'явилась будівля бізнес-центру «Володимирський». І це псевдоісторична підробка.
План будівлі, очевидно, був розвинений без погруження в архітектурний контекст міста. Отже, найімовірніше завданням було побудувати щось ніби під старовину. Принаймні, такими слоганами промовляє до нас мішанина стилів і декоративних елементів, якими прям розцяцькований фасад бізнес-центру. Ліпнина у кожному живому куточку, гранітні цоколі, дахи різних геометричних форм, арки на вікнах і дверях, репліки античних пілястр – усе зливається у їдку естетику очевидної фальші.
Через брак культури і надмір грошей столичні девелопери загромаджують історичний центр міста бутафорією. Допоки їм здається, що вони роблять щось гідне назви преміум еліт, центром старого Києва ширяться споруди фальшивки.
Сучасним Києвом досі ширяться історії про привидів та монстрів. Проте у наш час це уже не просто вигадки чи легенди, а реальні розмови про забудову Подолу. Одна з потвор оселилася на Нижньому валу і кожного дня лякає киян своїм виглядом. Його так і прозвали – «Будинок монстр». І ця назва міцно закріпилася за будівлею.
Житлово-офісний комплекс потенційно є непривабливим архітектурним об'єктом. Жахливий відсутній смак і відсутність будь-якого естетичного початку, вибачте, бросається в очі всім, навіть тим, хто зовсім не розуміється в архітектурі, але відчуває потворність на інтуїтивному рівні. Найбільша вада цієї споруди – це, звичайно, перебільшена масивність. Усе через те, що ЖК не відповідає генплану Києва і перевищує допустиму висоту, це 27 метрів, майже удвічі.
Монстра спорудили без будь-якого на те дозволу. Просто в одну ніч огородили все парканом і написали археологічні розкопки. Проте на їх місці виник будівельний майданчик, а згодом це архітектурне одоробло, неспівмасштабне з історичним ареалом старого Києва.
Будинок «Монстр» – це величезний пам'ятник бездарності архітекторів та нахабності забудовників, які, попри судові процеси, що точаться довкола бізнес-центру роками, не припиняють спроб ввести його в експлуатацію.
В одному місці зіштовхуються два світи. Культурі протистоїть дикість, архітектурі – бізнес, цінностям – великі гроші. Очевидці і жертви цієї боротьби, кияни, говорять, що через це перестали впізнавати своє рідне місто. А це дуже боляче.
Ми називаємо їх злобудовниками. Нехай все, що вони зробили з Києвом, буде на їхній совісті.
Після всього виникає питання, чому це відбувається? Чому ніхто не несе відповідальність за знищення історичного обличчя Києва?
Спадщина культурна – це об'єкт нерухомої культурної спадщини, який занесено в реєстр. Почнемо описувати катастрофічну ситуацію з знищенням пам'яток з того, що за 4 роки Департамент охорони пам'яток так і не зробив загальний реєстр, паспортизацію, інвентаризацію та загальний опис пам'яток з внесенням в державний реєстр для захисту і охорони. Отже, спочатку потрібно врегулювати законодавчі правові механізми і в законі, в підзаконних актах, в постановах, рішеннях Київради.
Як виявилося, схема з підробки автентики зовсім не поза законом, та й зовсім не нова. А існувала вона ще за часів зведення Андріївського узвозу у тому вигляді, який ми спостерігаємо сьогодні.
Давайте піднімемо паспорти цегляних артелей, які під копірку збудували Андріївський узвіз. Під копірку. Фактично, 2/3 історичних будинків в місті Києві, крім вулиці Городецької, це типові паспорти цегляних артілей. В Києві були київські цегляні заводи, які кліпали цеглу А ті приїжджали під лекало, під шаблон, кліпали ці будинки дохідні.
Тобто на місці старого постійно будується щось нове. Наше завдання у поточному моменті визначити, що ми хочемо зберегти, що хочемо називати своєю історією та в яких архітектурних традиціях це транслювати.
Спадщина – це завжди дискусія про те, що пам'ятатимемо, що збережемо, як передати себе чи попередні покоління. Але здебільшого це якісь дискусійні питання. Якщо говорити про архітектуру, є спадщина в не дуже хорошому стані. І там точаться дискусії про те, як вони мають бути збережені чи не збережені, і може краще, щоб вони були зруйновані і на місці з'явилось щось хороше, приємне. На прикладі Житнього, типу чудовий приклад модернізму, але панно, якими опоряджений фасад, вони дуже ідеологічні, і тут, типу, має бути якийсь, напевно, компроміс у збереженні.
Звідси постає питання, а чи взагалі можливо зробити реконструкцію, яка б зберігала цінність та автентичність будівлі та при цьому відповідала сучасним потребам? Відповідь ствердна. У столиці є приклади вдалої реконструкції, коли старим будівлям надавали нового життя, не жертвуючи самобутністю їхнього вигляду.
Театри, подивіться, театр Франка, той же театр на Подолі трошки відремонтований. Всі театри, вони ж після реставрації практично, практично всі. То де вереск активістів? А чому нема вереску, що провели реконструкцію театру? А тому що добре провели. Гарно, правильно.
Але зробити вдалу реконструкцію – завдання не з легких. Іноді у ньому криється не один підвох.
Посольство Японії в Києві. Це вдалий приклад. Але тут є кілька нюансів, на які треба звернути увагу. Перший нюанс – це не є класична там реставрація, класичне збереження. Все-таки там є добудова, там є новіша вставка, яку очевидно видно, яка очевидно проглядається. Але насправді так і має бути. Венеційська хартія говорить про те, що ми не повинні імітувати старовину. Тобто це по факту вдала реконструкція історичної будівлі. Проблема в іншому. Проблема в тому, що такі реконструкції в містах, де немає багато класичних реставрацій, дають прецеденти і карт-бланш на проведення будь-яких інших реконструкцій такого типу. І відслідкувати їхню якість трішки важко.
Саме через це часто маємо справи з псевдоісторизмом у міському просторі. Це явище маскування сучасних споруд під так звану класику несе в собі серйозну небезпеку. Таке штучне омолодження шкодить сприйняттю історичного контексту.
Воздвиженка відображає абсолютно всі його негативні наслідки. Там відсутність активних фасадів, проблеми з комунікацією, відсутність постійного проживання людей там, низький рівень доступності, інклюзивності самого простору і високі ціни.
Крім того, будівлі різних епох різняться за ритмікою архітектурних елементів. Намагання одягнути пізніші споруди у класичний стиль суперечить пропорційності та створює візуальний дискомфорт.
Композиція визначається масштабом, пропорціями, розміром елементу єдиничного, масштабність одиничного елементу називається співмасштабна архітектура.
Саме тому на місці псевдоісторичних муляжів мали би виростати сучасні споруди з урахуванням контексту та естетики Києва наших днів.
Утім, розвитку самобутньої архітектурної традиції заважають байдужі маркетологи і нахабні забудовники. І триває це десятиліттями, коли міське середовище столиці роками деградувало. Серед містян це породило відчуття безнадії на позитивні зміни. Утім, віра, згуртованість та наполегливість – три стовпи, на яких тримається громадський активізм, здатні чинити потужний опір та викорінювати невігластво з урбаністичних тенденцій.
З практики, з вулиці, з того, як це відбувається по факту, на жаль, чи на щастя, великим чи типу переважаючим, переважним стимулом є, коли відбувається щось погане, коли порушуються якісь права, масово виходимо на вулиці і формуємо якісь вимоги, коли десь руйнується якась будівля, забудовується парк, чи там ми вимагаємо перерозподіл бюджету міста на зброю, на армію. Коли наявний тригер, суспільство відчуває якусь несправедливість і, власне, озвучує, використовує своє право на мирний протест, формуються якісь ініціативні групи, там, де з'являється якесь ядро координаційне, починають якось чіткіше формуватися вимоги. Бо найважливішим є ось ця суб'єктність, тому що активіст є цим спільним голосом. Ми у Києві думаємо ось так, чи ми у цьому районі Києва думаємо ось так. Активісти зазвичай це така концентрована думка суспільства і можливість цю думку адвокувати на там серйозному рівні.
Проте як врахувати думку суспільства тоді, коли вона компілюється з різних смаків різних людей? Аби прийти до консенсусу, у більшості випадків ми звикли покладатися на чуття архітектора. Та іноді споруди майстрів лише загострюють дилему, і на питання, що перед тобою – самовираження божевільного генія чи архітектурний шедевр, кожен відповість по-своєму. Приклад у Києві, який став скандальним саме через неоднозначність сприйняття – реконструкція театру на Подолі. Більшість урбаністів вважають об'єкт прикладом вдалої архітектури. Утім, серед киян у свій час він викликав величезний шквал невдоволення. Це доводить, що сліпа віра в бачення архітектора не порятунок. Бо, по суті, він – інфлюєнсер, який пропагує особисті погляди на архітектуру, і громадськість має право з ним не погодитися.
Ви точно маєте право запитати, що відбувається на вулиці, ви точно маєте право постояти за свої права, за свій шматочок двору. Ми почали думати і розбиратися в корені цієї проблеми. Тому, в принципі, суспільство росте, і справді більше починаємо розуміти, на що ми маємо право, і це право на місто.
Саме воно мало б лягти в основу власної містобудівної традиції Києва, бо саме воно рухало б столичне архітектурне середовище від скопійованого минулого до майбутнього.